Як людина мистецтва, як ти бачиш роль культури у формуванні України майбутнього?
По-перше, це мова. Ну, я сам все життя був російськомовний, і тільки з початком вже повномасштабної війни я почав, хай це буде тяжко, тяжко комусь слухати, але почав спілкуватися українською. Ну, у нас навіть є сімейний чат мій, да, там, де батьки, брати, сестри, всі там, ну, як і сім'я, всі спілкуються російською, спілкувалися раніше. Зараз потрішки, потрішки, потрішки переходять. Це є лагідна українізація, коли ти сам дійшов до цього тут, і потім своїх близьких, а вони своїх близьких, і так далі. І це становиться. По-перше, це мова. По-друге, це культура. Ну, це культура. Ми повинні розуміти, що культура.